Тож, про публікацію хочемо з вами поговорити, от цю про харасмент, так, яка збурила мережу, про професора на факультеті журналістики. І, знаєте, я коментувала цю публікацію, так, я вчилася з Катериною на одному курсі, і от все-таки попри сотні коментарів із підтримкою, із свідченнями журналісток, тепер, тоді студенток, і підтримкою, так, в мережі, ну, по-різному, скажімо так, відреагували на цю заяву, тому що є ті, хто дивується, от чому все-таки журналістка і журналістки про це починають розповідати лише зараз. От хтось каже, мовляв, це такий спосіб, знаєте, зняти викладача навіть з посади, такі конспірологічні якісь навіть теорії вже з'являються, яку все-таки професор обіймав, ну, багато років справді. А хтось от не вірить у харасмент через похилий, поважний вік професора. От як ви особисто сприйняли цю заяву?
Насправді важливе питання пані Катерина підняла, бо якраз проблема від того, що не хочуть сказати, не хочуть поділитися, і це зрозуміємо через що, через те, що це важко признатися або, зокрема, сказати це на публіку. Ці питання десь замовчують, і нема різниці, чи це заслужений діяч України, чи це заслужений журналіст України, чи депутат обласної ради попередніх скликань. Насправді має бути відповідальність за будь-які вчинки, діяння, які були вчинені навіть давно, навіть якщо це є строк давності по кримінальному правопорушенню чи по адміністративному, все рівно це треба піднімати ці питання і однозначно давати їм оцінку правоохоронним органам, бо ми не можемо як Офіс омбудсмана України підміняти інші органи влади, але точно правоохоронці мають дати оцінку всім тим свідченням, які поступили від пані Катерини, і, зокрема, від всіх користувачів соцмереж, які під цим коментарі дали понад сотню. Багато хто звертався і в приват до мене, писав цікаві факти і свідчення, які можуть допомогти в роз'ясненні цієї ситуації і притягнення винного до відповідальності. Ми від себе скерували такий лист офіційний на Головне управління Національної поліції у Львівській області щодо повідомлення цих фактів, які нам стали відомі в мас-медіа. І так само я скерував ще лист на університет і окремо на комісію етики. Я знаю, що завтра вона буде засідати, і вона предметно має розглянути питання по цій справі.
От зараз ще цікаво про реакцію теж університету, але все-таки хочу повернутися до того, що справді ця публікація, ну, знаєте, викликала таку хвилю цих свідчень випускниць різних років. Ми говоримо, там це десятки років, так? І наразі все-таки варто тут сказати, що немає якихось там аудіо чи відеодоказів, коли зараз, знаєте, з'являються у мережі якісь подібні такі історії, вже одразу там є або відео, або аудіо і так далі. Чи мають загалом такі заяви юридичну вагу? От це цікаво, без якихось документальних підтверджень. Так, бо ми говоримо все-таки зараз про свідчення, які ще ну, люди, які вчилися на факультеті 10, 15, 20 років тому.
Зазначали багато з тих, хто коментував, зокрема, і пост пані Катерини, що тоді не було можливості зафіксувати це, бо не було ще таких аудіопристроїв, мобільних телефонів, які записували відео, аудіо. А пані Катерина, яка насправді є постраждалою від цих сексуальних домагань, їй було 19 років, так само не знати, чи вона знала, що потрібно робити в даному випадку, але є відповідні свідчення і прямі покази, які можуть допомогти з'ясувати всі обставини справи. Я думаю, що Національна поліція має інструменти свої, щоб якісно розглянути це питання. А ми точно будемо тримати це на контролі, бо фактично у нас єдина інституція, яка тим мала би зайнятися, це якраз Нацполіція, відповідно до своїх положень, відповідно до статті 23 закону про Україну про Нацполіцію, вони профільно займаються цим питанням. А ми будемо паралельно працювати над тим, щоб і університет, і...
Арта за татом
Я перепрошую,
80.
Прошу.
то в нас матеріал <laughs> увімкнувся в прямому етері. Дивіться, все-таки, знаєте, вже відомо про що професора, так, Лося, його відсторонили від викладання. От чи маєте ви інформацію про те, що сьогодні відбувалося в університеті? Бо от ви сказали, що завтра буде якесь засідання, так, з приводу етики, і як загалом ви, можливо, навіть оцінюєте реакцію університету, факультету, так? Тому що мені от дуже цікаво особисто в цій історії, тому що йдеться про відповідь саме факультету журналістики. Знаєте, це ще і нам цікаво цей кейс, тому що як журналістів, ми випускники теж, яких нас вчили, так, це ж теж комунікація в засобах масової інформації. Ну, і так, вона така, м'яко кажучи, скажімо так, розчарувала, так, тому що, мабуть, мало би бути це якось активніше, от ця комунікація, саме коли мова про факультет журналістики. Але от ще, зокрема, заступниця, так, декана заявила, що жодних звернень от щодо домагання на факультеті журналістики не було. От що вам загалом відомо про позицію, так, можливо, якось внутрішньо спілкувалися?
Ми тільки скерували офіційні листи запити і очікуємо так само офіційні відповіді, бо навіть інформація, що сьогодні появилася в мас-медіа, що на час службового розслідування відсторонили дану особу. У нас так само це немає інформації, це тільки те, що з мас-медіа. Ясно, чи мало би правильно комунікаційно пропрацювати це університет чи сам факультет журналістики, це інше питання. Я думаю, це вже питання більше до них має бути, але насправді нас цікавить більше результат і притягнення до відповідальності винних. Бо хочу десь зазначити, що ті діяння, які викладач здійснював, можна класифікувати щодо двох статей адміністративного кодексу нашого КУпАПу і чотирьох статей Кримінального кодексу України. Тому будемо подивимося, наскільки якісно пропрацюють це в Національній поліції, бо свідчень є багато, Так само, я думаю, не припиниться кількість тих звернень людей, які зараз побачили цей резонанс, розуміють, що я не одна, що можна такі питання піднімати. І це важливо, щоб якщо дійсно буде доказана вина, щоб людина була притягнута до відповідальності, незважаючи ні на статус, ні на вік і на якісь попередні заслуги.
Але тут цікаво, тобто, я так розумію, ви отримуєте інформацію, умовно, про відсторонення теж з засобів масової інформації. Тобто ви якось не зверталися, так, там, чи ваші працівники на факультет, і ви не вели таку комунікацію безпосередньо з ними окремо?
Ні, тільки офіційна юридична переписка, бо це той інструмент, який в нас є, щоб ми так само контролювали процес. Бо можна уточнити в них які певні дані, потім вони можуть бути неточними, і ми несемо відповідальність за це. Тому як тільки отримаємо відповіді, то будемо їх коментувати. Поки що ми скерували від себе ці запити на відповідні структури і очікуємо реакції і відповіді, і належного розслідування.
І от ще цікаво, пане Тарасе, бо от справді один з колишніх вже викладачів факультету журналістики Богдан Тихолоз, він публічно відреагував на цей скандал, на цю історію. Він заявив, що такі чутки справді про професора так ходили давно, але от їх ніхто не перевіряв. От як все-таки такі ситуації мали би перевірятися? Тобто, ну, можливо, хтось має нести відповідальність за контроль там, чи розгляд таких скарг, чи як?
Одне з питань, які я скерував до університету Франка, щоб вони нас повідомили про будь-які скарги на дану особу або щодо інших викладачів чи працівників факультету, щоб ми зрозуміли масштаб. Якщо було факт того, що зверталися зі скаргами, їх неналежно розглянули і, відповідно, не вжили заходів, це так само адміністрація факультету, зокрема, підпадає під адміністративне правопорушення КУпАПу 184-3, яке передбачає вжиття заходів відповідальність за бездіяльність у запобіганню насильству. Тому це важливий факт, який ми так само хочемо для себе дослідити. Не знати, чи ці скарги були офіційні, неофіційні, письмові, не письмові, але ми ще до цього звернулися, щоб для себе зрозуміти масштаб, чи дійсно такі скарги були попередньо скеровані щодо цієї особи або інших осіб з факультету.
І от цікаво, чи, знаєте, можна вважати цю справу таким, скажімо так, прецедентом, тому що, ну, справді ми бачили подібні випадки в інших українських вишах і київських вишах. І я думаю, що якщо там є один такий дуже відомий виш, не будемо його назвати, але от, мабуть, всі зрозуміли, про який мова, там є такий певний ректор, за яким є оцей шлейф багаторічний, так, але ну, не завжди якась реакція, свідчення жінок, студенток, є якась от відповідна реакція, так? Завжди є ризики от такі, що справа може бути просто проігнорована. І от це, що ви кажете, що Ви подали про те, чи були скарги, от як це все-таки можливо проконтролювати, якщо, умовно, куди ці скарги мають, який механізм, знаєте, надходити мали, там, це в деканат мали ці скарги надходити. Тобто от це цікаво.
Звичайно, є формат анонімних звернень, є формат офіційних звернень. Зрозуміло, що про такі факти тяжко комусь, особливо постраждалі від сексуального насильства чи сексуального домагання, скеровувати. Однак оцей випадок, який ми зараз розглядаємо, він є дуже важливим, тому що люди розуміють, що потрібно про таке говорити, бо є відповідальність за це. І насправді тепер справа честі довести це питання до кінця спільно з правоохоронними органами, щоб не спустили це питання знов, як і всі попередні по там сексуальному насильству чи домаганню. І тому дуже важливо, що ці свідчення пані Катерини були підтримані іншими жінками, сподіваюся, не постраждалими від сексуального насильства, але просто свідками таких безчинних дій можливих. І тому побачимо, як воно спрацює. Я думаю, що ці свідчення, які б мали надати, вони мали б лягти в основу кваліфікації по кількох статтях Кримінального кодексу України, за які світить достатньо від 5 до 6 років.
Знаєте, на завершення все-таки цікаво, як загалом студентки, студенти, так, мов не тільки про там харасмент щодо жінок, але й до чоловіків, як вони би могли ефективно захистити, знаєте, отак свої слова, тому що отут цікаво, чи можливо є якась необхідність змін в законодавстві навіть то щодо таких випадків, так, не тільки в сфері освіти, та в інших сферах. Ну, можливо, до прикладу, потрібно там посилювати відповідальність, так, для людей, які зловживають своїм становищем і так далі. Чи є от в цьому напрямку якась така певна, знаєте, робота вже?
Насправді законодавець минулоріч, ще в грудні місяці, вніс численні зміни до законодавства України. Це пов'язано з тим, що імплементовано Стамбульську конвенцію, внесено зміни до КУпАПу, Кодексу України про адміністративні правопорушення, Кримінального кодексу, там, де чітко передбачив види сексуального насильства, сексуальне домагання, спонукання до дій сексуального характеру і так далі. Законодавець це чітко передбачив, регламентував, кваліфікував. Єдине, що на підприємствах, установах, університетах чи будь-яких іншого типу таких організаціях мав би бути з превентивною метою розроблене певне положення, за яким діють в суті, з превентивною метою установи для того, щоб запобігти і протидіяти домашньому, сексуальному, фізичному, економічному, психологічному насильству. Так само я в своєму запиті на університет Франка написав прохання, щоб вони все-таки повідомили, чи в них такі положення розроблені, бо це якраз є інструмент для студентів, для викладачів, для працівників університету з можливістю повідомляти чи анонімно, чи в інший спосіб про такі протиправні дії. Є в нас національна гаряча лінія по протидії домашньому насильству, торгівлі людьми та дискримінації. Вона так само фіксує будь-які звернення щодо подібних фактів і реагує, надає психологічну і юридичну підтримку.